Вітаю! Учора в Батумі закінчився матч, де з одного боку грали шахістки з України Анна Музичук та Марія Музичук, а з іншого шахістки з Сакартвело Мері Арабідзе та Ніно Баціашвілі. Матч був доволі цікавим, як він закінчився, я скажу наприкінці відео. Зараз ми подивимось партію п'ятого туру, їх усього було шість, між Музичук Анною та Мері Арабідзе. Анна грає білими фігурами і починає партію ходом де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, де п'ять. З перестановкою ходів у нас вийшов відхилений ферзовий гамбіт. Забирає на де п'ять Анна, забирають у відповідь. Слон джі п'ять, виводимо слона, зв'язуємо коня. це шість, додатково захищаючи пішака, оскільки загрожувало взяття на еф шість, якщо ферзь забирає на еф шість, то кінь забирає на де п'ять. Тому це шість додатково пішака захищаємо. е три, слон е сім, слон де три, кінь де сім, ферзь це два. Ферзь стає на цю діагональ для того, щоб десь, в принципі, взяти під контроль поля на цій діагоналі, але особливо поле е чотири, щоб туди не пустити чорного коня. Кінь аш п'ять. Кінь не може потрапити на аш чотири, але йде на аш п'ять. Тут чорні часто, дуже часто хочуть розміняти чорнопольних слонів, ну і у білих немає тут вибору, треба розмінюватись. Слон забирає на е сім, ферзь забирає на е сім, і тепер довга рокіровка. Зіграно в партії, насправді декілька планів можливо у цій структурі. Ось це положення взаємних пішаків називається карлсбадською структурою, і тут є декілька планів. Тобто білі можуть грати кінь е два, готувати еф три, е чотири, один з можливих планів. Інший план – це просто зробити коротку рокіровку, там кінь еф три, коротка рокіровка, і проводити атаку пішакової меншості, а чотири бе чотири, бе п'ять з ідеєю розміняти пішаків на це шість. Ну і в партії був третій можливий план, це довга рокіровка, кінь бе шість і аш три. аш три багато в чому корисний хід. По-перше, десь не пускаємо слона на джі чотири білопольного. По-друге, іноді самі хочемо зіграти джі чотири. Наприклад, ось чорні зіграли джі шість, і у них є ідея зіграти конем на джі сім, а потім поставити слона на еф п'ять. Ось, наприклад, можливо, після того, як кінь стане на джі сім, білі зможуть зіграти джі чотири, не пускаючи сюди білопольного слона чорних. Тому хід корисний, багатоплановий. Ну і зараз кінь еф три. Виводимо коня, слон е шість, король бе один. Корисний хід, всім корисний, в принципі, хочеться забрати короля подалі від центру. По-друге, звільняється поле це один, яке може використати тура. Лінія це напіввідкрита лінія, тут всього один пішак, і це найвідкритіша з ліній, яка доступна для білих, і тому в майбутньому сюди білі захочуть поставити туру, тому корисний хід.
Довгу рокіровку роблять чорні. Коротку, звісно, було б дуже погано. Я зараз просто покажу, що це рокіровка одразу під атаку. Після джі чотири білі просто налітають на позицію чорних, куди цього коня ставити. На еф шість, мабуть, але тоді кінь е п'ять, тура джі один, аш чотири, аш п'ять. Здається, що білі значно випереджають чорних в насуванні пішаків на короля противника. Тому коротка рокіровка зроблена не була. Рокірували в довгу сторону, і тепер кінь а чотири. Білі хочуть поставити коня на прекрасний форпост на полі це п'ять, тому чорні цього коня розмінюють, ферзь забирає на а чотири. Зараз пішак на а сім під боєм, тому чорні грають король бе вісім, також і пішака захищаючи, і також короля подалі від центру відводячи. Тура це один. Зараз тура вже стає на ось цю напіввідкриту лінію, кінь джі сім і король а один. Корисний хід. Чорні зіграли останнім ходом кінь джі сім, і ось в них з'являється ідея поставити тут слона на еф п'ять, і білі відводять свого короля з цієї діагоналі для того, щоб коли тепер чорні грають слон еф п'ять, білі могли відійти слоном. Цей хід не був би можливий, якби тут король стояв би, правильно? А так вони зберігають білопольних слонів на дошці і готують атаку на короля противника. Кінь е вісім, кінь входить в гру, і тура це три. Прийом, який називається ліфт. Тура не може атакувати з першої лінії по лініях А і Б, тому вона виходить на третю лінію. І на третій лінії вона вже може на лінії Б атакувати, на лінії А атакувати, на якій захоче. І тут кінь це сім помилка, яка по суті стала вирішальною в цій партії. Правильна ідея, що потрібно підвести коня. Тобто Марія Арабідзе дуже добре роботу проробила з цим конем, буквально декілька ходів назад він стояв на аш п'ять, вона його тут перевела на головний, на головну ділянку боротьби, але не, трохи неправильне поле вибрала. Правильно було його поставити на, на поле де шість, де він поле бе сім захищав, і в деяких варіантах міг стати на це вісім для того, щоб а сім захищати. Ми зараз побачимо один з ключових варіантів, тобто після кінь це сім було зіграно кінь е п'ять, і тепер загрожує забрати на це шість. Тобто на якийсь пас білі забирають на це шість, якщо пішак забирає на це шість, то тура бе три шах і на король це вісім ферзь іде на це шість, і по суті немає захисту від слон це шість з матом. Там на відхід тури все одно слон а шість, король сюди, тура бе вісім, слон це вісім, тура б'є це вісім. Матують. А якщо Які ще варіанти? Якщо тут кінь бе п'ять грати, то слон забирає на бе п'ять і на взяття ферзь б'є бе п'ять і на король це сім, тура це один, король де шість і ферзь це шість матує. Тобто забрати на це шість доволі серйозна загроза, та її не було би, якби кінь стояв би на де шість. У цьому випадку, якби кінь тут стояв би на кінь е п'ять, чорні могли би просто цього коня відігнати, і білі не можуть жертвувати, ну точніше можуть, але так програють, тому що після взяття, там, наприклад, після тура бе три шах, кінь стає на бе сім і тут все перекриває, і у білих немає цієї атаки вирішальної, там на слон а шість додатково тура де сім захистяться, і вони все тримають. Тут надійний захист, незважаючи на те, що білі мають двох пішаків, але цього недостатньо. Ось, тому кінь це сім неточність, і причому доволі серйозна. І далі Анна Музичук дуже точними ходами показує, наскільки, наскільки вона вміє гарно атакувати. Кінь е п'ять. Вже загрозу кінь це шість показували, тому слон де сім грає чорні. Тура бе три, поновлюючи загрозу взяти на поле це шість, оскільки тепер пішак на бе сім зв'язаний, він не може відходити, він не може, не зможе походити сюди, тому білі знову загрожують забрати на це шість. Тому король іде на а вісім. Рекомендація комп'ютера замість ходу король а вісім тут зіграти чорними кінь бе п'ять. Але по-людськи дуже не хочеться так грати, тому що як мінімум білі можуть забрати цього коня і цю позицію виграти навіть за рахунок пішакової структури. Тут два пішаки урівноважують трьох пішаків чорних на цьому фланзі, де п'ять ізольований, тут білих значна перевага, тому, тому зрозуміло, чому так не походила Мері. Зіграла король а вісім, хід логічний, король йде ще далі і відходить від зв'язки. Тура це один. Тура, яка ще не брала участь у атаці, підходить, і у білих є ідея цю туру через поле це п'ять поставити на а п'ять. Тому чорні грають тура бе вісім і на тура це п'ять реагують пішаком на бе п'ять, перекриваючи ось цю горизонталь. Ферзь під боєм, тому ферзь відходить, ферзь а п'ять. Зараз кінь під боєм, тура бе шість і тура а три. Білі націлились на пішака а сім, у чорних всього єдиний захист, по суті, це конем перекритися, турою зрозуміло, що погано, тому що кінь втрачається. Тому перекриваються конем, але тепер у білих просто прекрасний удар. Тура б'є це шість. Удар неймовірної краси. І тут, якщо чорні забирають цю туру слоном, то відбувся би ще один. Цього не було в партії, але якби чорні забрали би слоном туру, то був би ще один удар. Ферзь б'є бе шість.
Перед цим віддали туру за пішака, а тепер ферзя за туру. І після того, як пішак забирає ферзя, тура б'є а шість шах. І на король бе вісім погано, тому що кінь забирає на це шість з подвійним ударом на короля та на ферзя. А на король бе сім слідує тура а сім, лінійний удар на короля і ферзя. І якщо король забирає туру, то заманюється під подвійний удар, кінь б'є це шість і знову забирають цього ферзя, пішак де п'ять під боєм, і на тура де вісім, слон еф три. У білих дві фігури за туру, і ще зайві пішаки, абсолютно виграний ендшпіль. Просто неймовірний удар. І після тура це шість слоном не стали забирати, забрали турою. Та тепер після кінь б'є це шість, слон б'є це шість, ферзь б'є а шість, ферзь бе сім. У білих є зайвий пішак. І крім того, атака продовжується. Ферзь відійшов на а п'ять, не хочуть розмінювати ферзів, тобто ще атака не закінчилась. Чорні грають тура бе вісім. На лінії А робити вже немає, що пункт а сім надійно захищений, тому тура переходить на це три на відкриту лінію. бе чотири, тура це п'ять, бе три, просто зіграли а три, не даємо можливість відкрити чорним лінію на цьому фланзі. І тепер еф п'ять. Тобто це така, звільняють поле еф сім для слона. Ферзь це три зіграно, напали на слона, слон відходить на е вісім. От, якби він тут відходив би на де сім, тоді тура це сім виграє слона, тому що подвійний удар на ферзя і на слона. Тому треба відходити на е вісім. І ось ідея якраз ходу еф п'ять, еф п'ять в тому, що тепер, коли білі грають слон еф три, ось це поле вільне, і слон може стати і захищати тут пішака на де п'ять. Але насправді позиція чорних вже розвалюється. Тура це сім, подвійний удар на ферзя і слона, і по суті немає захисту. Ще було зіграно ферзь бе п'ять. Така остання надія, що білі заберуть слона і отримають мат в один хід. Ну, не в один, але отримають мат. Але, звісно, слона ніхто не забирає. Білі грає слон е два. І тепер цього слона не можна забрати, тому що буде ферзь це шість. Секунду. Буде ферзь це шість з матом. Тому слона забирати не можна. Ферзь відходить на е вісім, щоб слона захистити. Але тепер ферзь це п'ять, загрожує мат на а сім, а на тура бе сім послідує тура це вісім. І тому Марія Арабідзе здалась, Анна Музичук перемогла, прекрасна перемога і прекрасна атака. І після цієї перемоги рахунок матчу був плюс два на користь українських шахісток. За, за два тури до цього Марія Музичук виграла свою партію, і тому було дві перемоги без поразок у наших шахісток, та в останньому шостому турі обидві свої партії програли, і таким чином рахунок матчу рівний шість шість. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Приходьте завтра, буде нове відео. До зустрічі!